Людей із вадами слуху часто називають інвалідами, глухими, але в Бердичівській територіальній організації УТОГ їх називають нечуючими. Такі люди, зі слів працівників товариства, абсолютно звичайні, більшість із яких має середню, спеціальну та вищу освіту. Значна частина серед них працює, незважаючи на третю групу інвалідності. УТОГ об'єднав таких людей у Бердичеві ще у листопаді далекого 1962 року, коли і створилося товариство. З того часу не раз змінювалася його адреса. Сьогодні це приміщення колишньої лабораторії Держстандарту. На приміщення нечуючі не нарікають. Кажуть, раді тому, що є де поспілкуватися з такими ж людьми, які тебе розуміють до кінця. Втім, з нагоди Міжнародного дня глухих з найкращими побажаннями місцеві можновладці вирішили зробити подарунок Бердичівському УТОГу прямо в актовому залі товариства.
Десь місяця два назад у нас була розмова по приміщенню. Там занадто багато, велике в них приміщення. Воно знаходиться в центральній частині, воно не підвальне приміщення, воно гарне приміщення. Ну, безумовно, там потрібно все одно ремонт буде зробити.
Є у вас тут проблемка, я так мені сказали, ремонт приміщення треба зробити. То я думаю, що до грудня ми його зробимо.
Проте працівники УТОГу жартують, що краще це зробити до 26 числа. Можливо, на їхню думку, саме це і стало вирішальним у рішенні посадовцями посприяти товариству отримати нове приміщення за вулицею Карла Маркса у найкоротші терміни. Люди аж ніяк не очікували такого подарунка, пояснює реакцію інвалідів колишня очільниця УТОГу.
Це щирий такий подарунок, щоб у вас було приміщення, щоб ви не мили ці туалети, що у нас такі негаразди тут. Все рівно, все це, що тут є, це робили наші глухі.
Не оминули поважні гості й проблему технічного забезпечення товариства, подарувавши системний блок для адміністративних та інших потреб УТОГу.
Ми завітали до товариства людей, які мають вади слуху, до людей, які, будемо казати, дуже вони активні, люди, які дуже вміють в житті, незважаючи на свої проблеми, проявляти таку яскраву життєву позицію. І сьогодні я хочу передати їм привітання від народного депутата України Анжеліки Лабунської і висловити її слова в тому, що вона завжди з розумінням ставиться до проблем таких людей і що завжди прийде на допомогу, завжди рада допомогти їм у всіх їх питаннях, як то особисто, так і загальних.
Працівники УТОГу впевнені, допомога інвалідам має бути не одноразовою з нагоди їх дня, а системною, за що і вдячні владі міста, приватним підприємцям та релігійним організаціям.
Зокрема, для інвалідів різних категорій проводять культмасові заходи, забезпечують їх підпискою профільної газети «Наше життя», організовують для них продуктові пайки, підсумовують у товаристві. Власне, Міжнародний день глухого важко назвати святом, позаяк доволі дивно вітати людей з такої нагоди, вважають в УТОЗі. Проте самі працівники товариства знають, що може розважити таких людей.
Часто в зеркало смотреть, а потом сидеть и реветь, я вам не советую. Лучше выйти погулять, да кого-то удивлять песней недопетою.